Ласкаво просимо усіх на цей прямий ефір Settle In. Мене звуть Яна, і я працюю в команді Settle In. Сьогодні ми співпрацюємо з Switchboard, щоб розказати, як управляти та долати стрес. Switchboard – це проєкт, реалізований International Rescue Committee, мета якого є підтримка професіоналів та організацій, які працюють з біженцями. Будь ласка, пам'ятайте, що, залишаючи коментарі під час цього прямого ефіру, не вартує ділитись жодною конфіденційною чи особистою інформацією, оскільки ми транслюємось публічно. Під час цього ефіру ми розкажемо, що таке стрес, як його подолати та що робити, коли стрес стає непосильним. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, залишайте їх у коментарях чи надсилайте нам особисті повідомлення. Стрес – це природна і нормальна реакція на різні зміни у житті. Стрес може бути як фізичним, так і емоційним. Люди відчувають стрес у своєму тілі через зміни в сні, апетиті, енергії або загальному стані здоров'я. Також люди відчувають стрес емоційно через почуття страху, гніву, збудження, смутку або безпорадності. Стрес може бути позитивним або негативним, або поєднанням двох. Стрес може бути мотиваційним поштовхом і допомагати вам залишатися залученим або збудженим. Наприклад, ви можете відчувати позитивний стрес при плануванні весілля або зустрічі з сім'єю на свята. Але іноді стрес може стати непосильним, що ускладнює управління або подолання нових змін. Стрес може впливати на емоції та фізичне здоров'я людей. Стрес також може впливати на ваші стосунки. Наприклад, якщо ви відчуваєте стрес, у вас можуть виникнути проблеми з спілкуванням з друзями або сім'єю, або з налагодженням зв'язків з близькими.
Наше тіло реагує на стрес по-різному. Деякі загальні фізичні зміни включають зміни у вашому графіку сну, відчуття втоми або зниження енергії, зміни в апетиті, швидке або нерегулярне серцебиття, фізичний біль, як от болі в животі, головні болі або біль у спині, частіші захворювання. Стрес також може змінити ваші почуття. Наприклад, якщо ви відчуваєте стрес, ви можете помітити, що постійно хвилюєтесь або маєте труднощі з розслабленням, маєте труднощі з концентрацією або увагою, почуваєтесь погано щодо себе або відчуваєте самотність, уникаєте інших, маєте проблеми з пам'яттю, легко роздратовуєтесь або засмучуєтесь, відчуваєте втрату контролю, відчуваєте раптові зміни в настрої. Кожен відчуває стрес у своєму житті, однак надмірні почуття стресу можуть призвести до серйозніших проблем, таких як смуток, тривога, високий кров'яний тиск і ослаблена імунна система. Коли ви відчуваєте ознаки стресу, ви можете використовувати навички подолання, щоб покращити своє емоційне благополуччя. Навички подолання – це способи, якими люди управляють стресом. Використання цих навичок може допомогти вам краще мислити, приймати кращі рішення та управляти багатьма вимогами життя та сім'ї. Ми поговоримо про навички подолання пізніше. Важливо знати, які навички подолання найкраще працюють для вас і вашої сім'ї, наприклад, виконання якогось заняття, фізична активність або дихальні вправи. Деякі стресові порушення можуть бути більш складними, як от пандемія, втрата близької людини, виїзд з рідної країни або втрата роботи. Високий рівень стресу може призвести до кошмарів, флешбеків або емоційних сплесків. Важливо пам'ятати, що кожен відчуває стрес. Однак, коли ці емоції порушують ваше повсякденне життя та діяльність, наприклад, важко їсти або якщо відмовляєтесь від речей, які зазвичай приносять вам радість, це може бути знаком, що вам потрібна підтримка. Якщо ви відчуваєте надмірні почуття стресу, смутку або тривоги, ви повинні звернутися за підтримкою до лікаря, терапевта, соціального працівника, консультанта, релігійного лідера або психолога. Ці професіонали можуть допомогти вам зрозуміти ваш стрес і розробити нові навички подолання. Переїзд до нової країни може бути дуже складним. Крім звичайних сімейних обов'язків, вам потрібно багато чого нового зробити, наприклад, вивчити мову та знайти роботу. Більшість нових мешканців США також хвилюються про гроші. Деякі можуть турбуватися про безпеку своїх близьких, які залишились позаду. Ці труднощі та хвилювання створюють стрес у тілі та розумі. Якщо стресом не управляти, він може вплинути на ваше здоров'я, емоційне благополуччя та стосунки.
Навички подолання – це способи, які люди використовують, щоб управляти стресом. Існує два типи навичок подолання. Негативні навички подолання – це те, що люди роблять, що є нездоровим, як от вживання великої кількості алкоголю, вживання наркотиків, переїдання, надмірний сон і ізоляція від інших. Позитивні навички подолання – це те, що люди роблять, що є здоровим для розслаблення розуму або заспокоєння тіла. Коли у людей багато стресу в житті, важливо уникати негативних навичок подолання та використовувати позитивні навички подолання, щоб залишатися здоровими для себе та для своїх близьких. Позитивні навички подолання можуть включати дотримання режиму. Створення і дотримання режиму може допомогти вам відчути себе сильним і в безпеці. Режим також може допомогти вашій родині залучитися до спільних занять. Режим включає виконання певних дій в один і той час. Режим включає виконання певних дій в один і той самий час або послідовність щодня або щотижня. Наприклад, прокидатися і лягати спати в один і той самий час щодня. Достатній сон. Сон необхідний для того, щоб ваше тіло та розум могли оновлюватися та відновлюватися. Достатній сон допомагає вашому мозку функціонувати, щоб ви могли краще концентруватися, сприймати нову інформацію та приймати рішення. Достатній сон може покращити ваш настрій і надати енергію, необхідну для виконання таких повсякденних завдань. Ви можете практикувати здоровий режим сну, дотримуючись стабільного графіка сну, вживаючи здорову їжу та уникаючи кофеїну за 6 годин до сну. Спілкування з сім'єю та друзями. Ваші друзі, сім'я або близькі люди можуть допомогти вам відчути підтримку і залучити вас до спільних занять. Ви можете спілкуватися або, наприклад, проводити час, дивлячись фільм з сім'єю, читаючи дитині, гуляючи з другом і багато чого іншого. Рух. Рухайтеся або займайтеся фізичними вправами принаймні 15 хвилин на день, тому що це може допомогти знизити стрес, поліпшити сон і покращити настрій. Є багато способів, наприклад, можна гуляти, розтягуватись, танцювати і багато чого іншого. Шанування своєї культури. Зв'язок зі своєю культурою може допомогти вам долати довготривалий стрес. Деякі приклади включають приготування страв зі своєї культури, практикування релігійних вірувань і слухання музики. По-перше, знайдіть, які навички подолання підходять саме вам. Загальні навички подолання включають фізичні вправи, як от прогулянка, біг, їзда на велосипеді, танці або відвідування тренажерного залу, глибокі дихальні вправи, практика усвідомленості, розтяжка, молитва або медитація, писання в щоденнику, малювання, живопис або ескізи і спілкування з іншими.
Запитайте себе, що я вже роблю, що допомагає мені відчути себе спокійніше, надає мені сили і відчуття миру. Якщо ви не можете нічого пригадати, можливо, вам вартує спробувати щось інше. По-друге, заплануйте 5-15 хвилин щодня, щоб використовувати обрану навичку подолання протягом одного тижня. Це може бути зранку, після вечері або перед сном. Встановіть будильник на телефоні або годиннику, щоб нагадати собі, що час використовувати звичку. Може бути важко знайти час, але якщо ви не заплануєте його, ви менше схильні використовувати ці навички. По-третє, використовуйте обрану навичку подолання. Зверніть увагу на те, як ви почувалися перед використанням навички і як ви почуваєтесь після. Ви помітили різницю? По-четверте, наприкінці тижня знайдіть час для роздумів. Як вам було виконувати ці вправи протягом тижня? Чи хотіли б ви продовжувати з обраною навичкою подолання, спробувати іншу або чергувати кілька навичок? Коли у нас багато стресу, потрібно докладати додаткових зусиль для догляду за собою. Це означає отримувати достатньо сну, пити достатньо води та їсти здорову їжу. Це також означає приділяти кілька хвилин щодня, щоб очистити голову та заспокоїти тіло. Навіть 5 хвилин на день можуть зробити велику різницю у нашому здоров'ї та благополуччі. Бути змушеним шукати притулку в новій країні дуже складно. Маленькі діти можуть не мати слів, щоб висловити свої почуття, і їхні емоції часто можуть проявлятися в їхній поведінці. Ось загальні ознаки страху, тривоги та стресу у маленьких дітей. Мають труднощі зі сном, як от труднощі з засипанням наодинці, часті пробудження, кошмари або сечовипускання в ліжку. Повертаються до поведінки або звичок молодшого віку. Бояться розлучитися з батьком або опікуном. Розвивають нові страхи або тривоги, або не можуть заспокоїтися після того, як засмутилися. Мають тілесні скарги, болі в животі, головні болі тощо. Зміни в апетиті, легко лякаються або перелякані, почуваються злими і мають спалахи гніву. Як батьки або опікун, ви в найкращій позиції, щоб допомогти вашій дитині вилікуватись від минулих подій, управляти тривогами та адаптуватись до нового середовища. Ось кілька способів, якими ви можете допомогти дитині управляти її стресом. Знайдіть час бути разом, обіймайте їх і давайте знати, що ви тут, щоб їх захистити. Якщо ви маєте відійти, скажіть їм, куди ви йдете і коли повернетеся. Залиште їм знайомий предмет, який може допомогти їм відчути себе в безпеці. Утримуйте їх від лякаючих образів і розмов. Встановіть режим, який включає визначений час для пробудження, їжі та сну. Займайтеся знайомими речима, як от співати улюблену пісню або розповідати особливу історію.
Дайте дитині можливість говорити про те, що сталося з нею, або про її почуття у власний спосіб. Якщо ваша дитина поводиться неправильно, визнайте її почуття та покажіть їй кращий і більш позитивний спосіб реагування. Коли ваша дитина має проблемну поведінку, залишайтесь спокійними. Це допоможе їм заспокоїтись і дати знати, що вони в безпеці з вами. Вашій дитині потрібен час, щоб вилікуватись та адаптуватись. Однак, якщо ви помічаєте наступну поведінку, зверніться до лікаря вашої дитини, вчителя, соціального працівника або консультанта за підтримкою. Настрій або поведінка вашої дитини не покращується або стає гіршим. Ваша дитина часто має тілесні скарги, головний біль, біль у животі тощо. Ваша дитина має проблеми з відновленням раніше освоєного навику, або ви хвилюєтесь за її розвиток. Ваша дитина говорить про нанесення шкоди собі або іншим, або займається шкідливою поведінкою. У вересні Settle In співпрацюватиме зі Switchboard над двохчастинним прямим ефіром, що охоплює типи постачальників психічного здоров'я та те, чого очікувати на сесії консультування або терапії. Ви також можете знайти інформацію про емоційне благополуччя на нашому YouTube-каналі або на нашій сторінці Facebook. Хоча стрес може бути непосильним, пам'ятайте, що є ресурси, які допоможуть вам нормально відчувати стрес. Не бійтесь звертатись за допомогою. Дякую за участь у нашому прямому ефірі Settle In. Ми охопили багато інформації. Ви можете повернутися до запису цього ефіру після закінчення цього прямого ефіру, щоб прослухати інформацію ще раз. Ми також заохочуємо вас підписатись на нашу сторінку у Facebook Settle In, щоб отримувати останню свіжу інформацію про те, як адаптуватись до життя в Сполучених Штатах.